У Мукачеві проведено третій меморіал пам'яті Віктора Ряшка з футболу серед ветеранів. Організаторами стали Мукачівська міська рада та Закарпатська асоціація футболу. Шану віддали відомому футболістові, тренерові, людині з надзвичайними рисами характеру, почесному громадянинові Мукачева посмертно.
Він віддав все життя для футболу, дуже був чудовий не тільки гравець, а як людина. Він багато виховав наших футболістів, які на сьогоднішній день є майстри спорту міжнародного класу. Це Бундаш, Бобаль, Мікуляк. Завдяки йому, цим нашим землякам, вдалося грати в команді, кращій команді нашого Закарпаття, то, що він бачив у них потенціал.
Футбольною стежкою пішли сини Віктора Івановича, а загалом, поза грою мільйонів, його не уявляють у родині.
Я завжди приїжджала на його матчі, я їздила, ну, в міру можливості за ним майже по всій Україні. А коли ми вже стали жити разом в Мукачево, звісно, я старалася не пропускати жодного, жодного, жодного матчу. І хочу вам сказати, що ці емоції – це найщасливіший мить в житті.
Гравці-ветерани намагалися викладатися на футбольному полі і в такий спосіб засвідчити свою повагу Вікторові Ряшку. За нагороди змагалися чотири команди. У поєдинку за третє місце ветеран Іршава здолав ветеран Воловець 7-2. Учасники були задоволені організацією змагань.
Турнір був хорошо організований на стадіоні імені вже тепер, який носить Василя Турянчика. Поле в прекрасному стані, команди підготовлені хороші. Ми були перші на першому турнірі, ну тепер трошки здали позиції, будемо наверстати.
У грі за перше місце Карпати імені Василя Турянчика Мукачево у непростому двобої здолали Берегово 2-1. У господарів змагань особливе ставлення до Віктора Ряшка.
Він дуже був технічний ігрок, і де ми не грали, Вітя все основну роль грав у всіх іграх. Я завдячую йому, що ми стали чемпіонами України, тому що він багато зробив туди на полі. Ну а потім ми стали кумов'я, виховували його доченьку маленьку. Ну, це життя. По-другому. Як Бог дає, так і є.
Вінцем турніру стало нагородження команд та кращих гравців. А після поєдинків Віктора Івановича ще багато згадували. І він житиме надалі ось у таких меморіалах пам'яті.